Привіт, мої дорогенькі Терези! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на жовтень місяць для вас, мої любі. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації. Хто хоче ще більше підказок, дивіться за асцендентом, це ще плюс дев'ять карт. Ну що ж, мої любі, дивимося, який буде для вас жовтень, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті. Терези, жовтень місяць, перша карта. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це, це в класиці енергообмін ресурсами, грошима, хтось комусь дає гроші. Коли ви отримуєте, дивіться, тут подарунок, ви отримаєте або виплати несподівані. Ну, вірніше, знаєте, це може бути несподіваний, так, подарунок чи е, гроші, виплати. А можуть бути такі, які ви давно чекали. І вже, знаєте, вже втратили надію, ви вже і тут, і воно несподівано приходить вам цей подарунок, чи ця виплата, чи ці гроші, чи ця допомога. Класна енергетика. І місяць починається з подарунків. Чи грошей, чи подарунків, чи приємного чогось, несподіванки приємної. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас. Трійка кубків. Ні, трійка мечів, перепрошую. Трійка мечів, вона взагалі тут така нестандартна, вона тут така, в класиці це розбите серце, це трикутник, це те, що вам розбиває серце. Ви в чомусь розчарувалися, це біль, печаль, зрада. А саме тут, це ви подивіться, що тут. Це коли хтось намагається вами маніпулювати. З якою метою? Хто ця людина? Ну, карти дуже багатогранні. Яким чином вони програються, вже дивіться, але будьте обережні. Все ж таки мечі, вони гострі, вони болючі, вони колючі. Е- намагайтеся тримати під контролем людей поряд з вами, взагалі людей, з якими ви контактуєте. Тому що може бути, бачите, люди, які намагаються е- на вас впливати, вами маніпулювати, щоб ви м- виконували їхню волю, зробити вас ось таким безініціативним, безсилим, без волі, без можливості робити супротив. Бачите, що тут? Це лялька вуду в руках якоїсь жіночки, яка намагається встромляти голки, так, і Робити те, що вона хоче. Ну, я не хочу вас лякати, не потрібно лякатися, тому що потрібно, бо меч – це ясність. Використайте цей меч як ясність, як впевненість, як інформацію, як можливість відбиватися, від, відрубувати і колоти таких от людей. Тому не лякайтеся, ви попереджені, ви озброєні. Тримайте руку на пульсі. Не дозволяйте, не, не, знаєте, коли ми не очаровуємося чимось, коли ми не чекаємо чогось, не малюємо собі там якісь перспективи і повітряні замки, то потім немає чим розчаровуватися. Тому ви реально адекватно оцінюйте все, ситуацію, людей. Не потрібно будувати собі повітряні замки, щоб потім не, от так не розчаровуватися. Це можуть бути плітки, це можуть бути пересуди. Це все, що ранить ваше серце. Тому не приймайте нічого близько до серця, щоб потім ось так не, не плакати, не переживати. Переживайте краще за своє серце, щоб воно вас не боліло. А щоб воно не боліло, не потрібно нічого через нього пропускати. Ну що ж, третя карта. Справедливість. Восьмий старший аркан. Правосуддя, так, справедливість. Це державні установи. Знаєте, можливо, от саме це буде стосуватися, це розбите серце державних установ. Тому що ви щось кудись подаєте, ви чекаєте відповідь, ви чекаєте одобрення, ви подали якісь документи, ви чекаєте на дозвіл, а вам його немає. Документи загубили, ви щось не то, щось не дали, донесіть, принесіть, запишіться. Тобто от, от такі канітелі, такі качелі. Коли немає ясності, немає зрозуміло, можливо, це саме розбите серце стосується державних установ. Для когось, можливо, це розлучення, так? І вам це розбиває серце. Тому що це, можливо, для когось суд, так? Не на вашу користь вирок, і вам це розбиває серце. Для когось це люди юриспруденції, адвокати, юристи, які також вам щось говорять, те, що вам неприємне, те, що вам розбиває серце. Якщо поєднувати карти. Якщо не поєднувати, то це по тій карті важливо бути чесним і справедливим, дотримуватися закону, тоді карма, не, не бійтеся карми, бумерангу, який повернеться. Тому що тільки якась нечесність, можливо, зразу повертається все, в два рази більше. Це державні установи, це ясність, це суди, це ну, все, все, що відбувається в державних установах. Дозвіл, видача якихось документів, здача документів, угоди, коли ми підписуємо, так, уважно читайте, перевіряйте.
Ну що ж, дивимося далі. Тобто одруження, розлучення. Коли ми беремо народження, так, дитини чи онуків, і ми беремо довідку про народження, коли ми оформляємо щось. Ну що ж, дивимося далі. Ще три карти. Сімка пентаклів. Робота, праця, вона втомлює, не хочу, багато роботи, не хочеться мені робити, людина втомилася, але ну, це робота, яку ви вмієте. Головне, що вона є, ця робота. Помаленьку ви її зробите, як би не було там, не хочу, важко, втомився, не платять, але помаленьку ви цю купку розгребете. Бачите, яка тут людина настільки втомлена, настільки немає ентузіазму, що навіть не зауважила, що в різних чоботах одягнутий чоловік. Тобто це така апатія, не хочу, але мушу, треба. Робота робиться, вона є, її треба робити. Хочу, не хочу, можливо, це стосується саме, ну, вашої роботи, можливо, справ, от що в нас тут по, по державних установах, де ви носите документи, що вже надоїло, вже в печінках сидить, але я мушу це робити, свою роботу, тому що не буде результату, я мушу занести, мушу десять разів покланятись, переконувати, просити. Тобто, що для вас ця робота, яка робота, що ви робите, що вас так втомило вже, і ви не хочете, тому що ви не бачите результату. А можливо, вам хтось допоможе. Бачите, бо у вас тут був подарунок. І вам допоможе хтось. Або ви швидко це зробите, свою роботу, і отримаєте винагороду. Наступна карта, мої дорогенькі. Ой, четвірка посохів. Класна карта. Підтримка. Дивіться, а тут у вас була трійка, так, розбите серце, трійка мечів. А тут стабільність, то, можливо, і не буде стосуватися от це вашого партнера чи партнерки, так? Тому що от сім'я. Можливо, саме цей партнер-партнерка підтримає вас, от вам щось розіб'є серце, а поряд будуть рідні, які скажуть, не переживай, все гаразд, ми допоможемо, все добре. Ну, для когось так, а для когось програється, тобто рідними, приїздом рідних, ви до них поїдете, святкуванням чогось, нерухомість, дача, купівля, продаж, ремонт вдома робите, меблі переставляєте, побілку робите. От так щось стосовно квартири, будинку, нерухомості. Що ви там вже з нею робите, підставляйте самі. Що ж, третя карта. Третя карта, мої дорогенькі. Терези, королева посохів, доросла жінка стихії вогонь, Овен, Лев, Стрілець. Хто вона вам?
Підставляйте. Яким чином вона програється в вашому житті? Жінка, яка допоможе вирішити щось тут, державні установи, жінка, яка вас підтримає, буде штовхати, допомагати, або навпаки, жінка, з якою ви маєте проблеми. Бо це така жінка-скандалістка, жінка як тиран, яка з мінусів, так, вогонь, який горить, який пече, який вимагає, який диктує, який не поступиться. Вогонь він такий. Тобто, яким чином ця жінка програється? Людиною чи вашим вогнем, вашою впертістю, вашою наполегливістю, вашою дією? Я знаю, я доб'юсь. Я доб'ю ці державні установи, я їм доведу, донесу, принесу і буду вимагати, тому що я знаю свої права. Ну, такий якийсь напружений у вас місяць, знаєте, так, такий він, давайте ще три карти, так, попереду. І вогонь, і, і втома, і мечі. Нелегко буде вам. Паж мечів. Паж мечів – це молода енергетика дуже. Це наша внутрішня дитина, яка капризує, яка щось хоче, яка виридує, яка має нові ідеї, яка сама не знає, що вона хоче. І от, бачите, тут також не хочу працювати, втомився. І от тут вигадує ваша внутрішня дитина, що б зробити, щоб не працювати. Або це діти і онуки, так, наші, які також вимагають, кудись вигадують якісь чудеса, і, і ви, ви мусите <laughs> їх втілювати їм. Так, бо мечі – це інформація, це невпевненість, це от таке розхитування ситуації, знаєте, коли я не хочу, не знаю, капризую, а може, а не може, а варта, а не варта. І особливо ще й з такою картою, то воно буде дуже відчуватися, така невпевненість, не хочу. Ну що ж, наступна карта Терези. Королева посохів. У вас вже була одна королева посохів, тобто якась жінка така, от, або жінкою програється, або вашою такою впертістю і наполегливістю. Дві королеви посохів, знову ж таки, жінка стихії вогню, доросла жінка. Буде вам допомагати, буде вам заважати, як вона програється, яку вона участь буде в ваш, вашому житті брати. Так, можливо, так як тут була карта сім'ї, можливо, вона є член вашої сім'ї. А можливо, це енергетика ось такого, коли ви вдома щось робите. Ваша дія, ваша сила, ваша впевненість, ваша наполегливість по відношенню до будинку, до нерухомості вже підставляйте.
І третя карта Терези. Що тут в нас? Лицар кубків. Взагалі багато людей в вашому житті буде бігати туди-сюди, брати участь. Лицар кубків – це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Емоції, пов'язані з цим чоловіком, або звістка від того чоловіка, або поїздка кудись, або, можливо, знайомство. Це от такі емоції, які вас викликає чоловік цей. Подарунки від нього, освідчення, його емоції до вас. Він вас покличе в подорож кудись, поїздку запросить. Так? Або це ваша енергетика, ваші емоції стосовно дороги, поїздки, автомобіля, можливо, це купівля-продаж, бо кінь – це дорога, це автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем. І кубки – це ваші емоції стосовно ось цього всього. Так, так як тут була карта справедливість і була королева енергія вогню, то, можливо, знаєте, от на купу все. Це я їду вирішувати проблеми, чи я їду щось доводити, відстоювати на суд, подавати документи, забирати документи. І от це дорога, емоції, які викликає дорога, і от, а тут впевненість, переконання, я мушу це зробити, я знаю, чого я туди їду. Ну, тому підставляйте вже, яким чином програється людиною чи емоціями, енергією такою, енергетикою. Ну що ж, мої любі Терези, я забула вас привітати з днем народження. В жовтні Терези святкують свій день народження. Я бажаю вам радості, успіху, щастя, задоволення, любові, кохання і здоров'я, звісно. І, звісно, і, і в першу чергу для нас, українців, це мирного і спокійного жовтня, щоб вам нічого не заважало, нічого не напрягало, ніщо вам не розбивало серце. Успіху вам, мої любі, радості від життя, натхнення, бажання, щоб хотілося і моглося. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої дорогесенькі, па-па.